Я сьогодні хочу трішечки розповісти про вступ, так, і про те, яким він може бути, і як школі допомогти зробити цей вступ результативним як для родини, так і для кожного учня окремо. І дуже багато речей звідси вже проговорила пані Ірина разом зі своїми прекрасними учнями про те, що потрібно зробити для того, щоб майбутній вступ був якісним, для того, щоб майбутнє життя було якісним. А це перша і основна така важлива штука – це говорити, так, і дізнаватись набагато більше про дітей, ніж ми могли б самі про це подумати, тому що вони вже зовсім інші. Взагалі, я тут написано, так, що я академічна директорка ліцею Educator, я в цій ролі нещодавно, але я вчителька англійської мови, я викладала, починаючи від садочку, закінчуючи підготовкою учнів до міжнародних іспитів. І тут така історія, так, о, в мене навіть є презентація. І ця історія про те, чому вступ, він взагалі, чому ми говоримо зараз про вступ і чому це важливо саме в нас в школі, тому що наша школа починалась з такого маленького центру підготовки до іспитів, до ЗНО ще тоді, до ДПА, до різних іспитів. І ми всі туди прийшли, там молоді, зелені дівчата і хлопці, і ми просто брали дітей і готували їх до іспитів. І від цього школа почала зростати і йти. Так? І в нас така школа навпаки, тому що всі школи починаються з садочку і закінчуються там випускними класами. У нас школа почалась з 8-11 класу, коли батьки дітей, яких водили до нас на репетиторські послуги, сказали, а на що ми ходимо в школу і до вас, якщо ми можемо просто ходити до вас. Тому в нас почалось все зі старшої школи і почало рухатись вниз. І от тільки цього року ми відкрили садочок. Да? Тобто у нас таке зростання пішло вниз по цій траєкторії, так? А можна там перелиснути? Ага, клікер є, прекрасно. Ага, ось тут трішечки, в принципі, про школу і про те, чим ми займаємось. І наша основна задача, яку ми для себе бачимо, це підготувати дітей до наступного етапу життя. Тобто ми в школі стараємось зробити все, щоб їм було добре, щоб їм було безпечно, щоб їм було цікаво і щоб їм було не нудно, і щоб вони не знайшли собі пригод на голову. Так? Але насправді дуже важливо підготувати їх до наступного кроку, який їх чекає. Для когось це університет, для когось це, можливо, і не університет, хтось залишається навчатись в Україні, хтось продовжує їхати за кордон. Ось насправді в школі п'ятий рік, і ми займаємося учнями, і вже маємо якусь певну тут базу того, що вже було напрацьовано, і того, що ми вже зробили, і куди наші учні вступають. От. Багато зараз випускників обирають можливості для себе за кордоном, для того, щоб навчатись, і в цього є досить зрозумілі і об'єктивні причини, так, і ми не можемо на них повпливати, на жаль, але дуже цікава історія. Я зараз якраз ходжу і спілкуюсь з родинами десятикласників, і от поголовно вони всі кажуть: я нікуди не поїду. Мама каже: ні, синочка, ти поїдеш, зараз треба, щоб ти поїхав. Він каже: я нікуди не поїду. І ми якось спробуємо знайти цей діалог і якось там домовляємось, щоб якщо і поїхати, то обов'язково тільки для того, щоб взяти там найкращі можливості, повернутися сюди і тут зробити щось дійсно якісне. От, тому що зараз дух того, що я можу бути тут і я можу бути корисним, він набагато-набагато сильнішим. Так? Є. Ось, ми випрацювали якусь таку стратегію для себе і якісь певні кроки, які робимо для того, щоб ми як школа могли точно допомогти і направити дитину і родину до вступу і до того, аби цей перший крок був результативним і успішним. Школа має стати опорою і гарантом якості в наступних речах. Перше, що ми тут маємо, це академічна підготовка. Ну, ми без цього нікуди не дінемося, да? Вони мають знати. Вони мають знати математику, вони мають знати українську, вони мають знати англійську, історію і так далі. Тобто, ну, тут магічних способів немає. Але ця освіта має бути сучасною. І це те, чому був присвячений виступ пані Ірини і її молодої команди. І я була прям максимально щаслива це чути, тому що навчати дітей так, як навчали ми, ну, наприклад, я там навчала, <laughs> я не дуже довго так навчаю, але там 10 років назад я брала свої перші класи, і це була одна історія. Зараз це абсолютно інша історія. І дати цим дітям ті інструменти, які вони не розуміють, да, для них оцей old school і те, для чого мені читати 10 параграфів, якщо всього є вижимка і діаграма, да, для чого мені це робити і чим мені це допоможе. Тому ця освіта, вона дійсно має бути сучасною, і я дуже радію, що насправді зараз є ці можливості. Так, і радію як освітянка за те, що є ці можливості для дітей, і радію як українка, тому що ці можливості створюють українці.
І ми можемо ними користуватися. Так? В нас зараз в школі на платформах вивчають там математику, вивчають історію, вивчають англійську і вивчають частково українську. Так? І в нас зараз цього року ми тестуємо декілька різних платформ, так, для того, щоб обрати, які підходять. І, напевно, універсальних немає, але є точно ті платформи, які можуть закривати потреби певних учнів на певних вікових категоріях. Так? Отут, наприклад, є декілька, от Talking Cloud, Talking English, да, Talking Cloud. Це платформа, наприклад, ми з нею тільки починаємо зараз працювати, але вона точно дуже класно в нас лягає в початковій школі. І діти там, ми бачимо результат, як воно працює. Так? GIOS в нас є в середній школі, і це взагалі для них якась паличка-виручалочка в моменти, коли для нас, для вчителів, перше, це паличка-виручалочка. У нас було методичне об'єднання, недавно математиків, і методистка ділилась, каже, я взагалі ніч не спала, була тривога, я не вивозила взагалі цей день. Я включила їм GIOS і думаю, зараз вони розберуться. Да, це <laughs> перше було. От, ну це правда, ну це такі реалії, на жаль, вони бувають, ми всі люди. І для дітей, які в цей же момент не змогли з цим попрацювати, вони можуть потім взяти ці матеріали і попрацювати після цього, і це теж дуже важливо. От, є так само платформа Mosaic, яку вони використовують для вивчення історії, тому і це набагато більші результати показує, набагато краще, ніж коли цього немає, тому що без цього просто неможливо. Я оце хотіла розповідати про кліпове мислення, про сучасних дітей, але після пані Ірини я не буду про це розповідати. <laughs> От. Наступна частина – це про якісне профорієнтування, тому що цих професій, їх купа. Вони з'являються, вони зникають, вони якісь популярні, якісь непопулярні. І тут важливо відкрити ці двері і батькам, і дітям, взагалі, які можуть бути професії. І тут декілька може бути різних технік, ми їх в ліцеї пробуємо різні. І тестування, і спілкування з представниками, але насправді вчитель – це найкращий порадник в цьому плані, тому що він з цією дитиною проводить купу часу. Вони пробують багато різних методик, і він бачить цю дитину, і він розуміє, отут виходить краще, отут виходить ні. У мене моя колега веде клас з п'ятого класу, вона викладає в них математику, і тут приходить до неї Вовчик і каже, я буду архітектором. А вона каже, Я не знаю, що робити, тому що він не буде архітектором, він не малює, ну, не буде цього. І вона каже, я не хочу йому псувати там настрій, налаштовувати його на щось інше, але я адекватно розумію, що з нього не буде, ну, тут не буде цієї можливості. І тут важливо дійсно мати сміливість і чесність проговорити цю правду, тому що, ну, ми просто запропонували йому курси, щоб він поки навчається, ще спробував себе. Він пішов на архітектора, приходить і каже: пані Олександра, я в житті не буду архітектором, це треба ці малювати штуки. Їй вистачило мудрості зробити вигляд, да, що це, бачиш, як добре, що ти спробував, що вона цього не знала, і підказати йому інший шлях. І насправді він там зараз бачить себе в фінансах, в економіці, і це вже прям класна картинка, яка може бути. Тому якісне профорієнтування, щоб воно не було, який би спосіб не підходив вам і конкретно вашій школі, але важливо дійсно говорити з дітьми про те, який майбутній світ їх чекає. І психологічна готовність. Вступ – це тести. Хотіли б ми цього чи ні, да, вступ – це тести. Вступ в Україні, вступ за кордоном, вступ в коледж, будь-куди. І крім того, що в них має бути академічна підготовка, вони мають бути психологічно до цього готові, тому що той рівень стресу, який зараз переживають діти, і той рівень стресу, який вони можуть переживати під час іспитів, він дійсно дуже високий, тому тренувальні тести, розмови з психологами, моделювання поганих умов. Я вчора в нас в ліцеї проводила пробний іспит з англійської, і було відкрите вікно, і гуляв садочок, і діти кричали. І я кажу: ні-ні-ні, ми не закриємо вікно, а ми будемо вчитись концентруватись, коли умови не стерильні. Так? І це дуже важливо, вчити їх орієнтуватись в різних умовах. І нещодавно спілкувалася з однією з мам, да, тому що ми це пробуємо, інколи думаєш, а це спрацювало, чи це ми просто знущаємось над дітьми і даємо їм якісь жахливі бар'єри, які треба пройти. Але от нещодавно спілкувалася з однією з мам, вона каже, що отак пролетів тест. Да, зараз вступна кампанія за кордон іде. Вона каже, отак пролетів тест, вона не зрозуміла, що це щось інше, ніж те, що вона має в школі зазвичай. Да? І це прям... Але це велика кропітка робота, яку насправді ну, вже в сьомому-восьмому класі пора починати робити, тому що це займає дійсно певний період. От. І про що нам? Так, це те, що можна зробити нам, але є ще пункт, про що нам важливо чесно поговорити з батьками, так, це роблять класні керівники, це роблять вчителі, предметники. Нам важливо проговорити про чіткі дати і таймінги. Ну, Будь-який вступ, він потребує розуміння того, коли потрібні іспити, коли починається вступна кампанія, коли закінчується, коли потрібно зареєструвати. Це така основа основ, да? Якщо ти хочеш щось зробити, без якісного планування це зробити неможливо. Тому наша тут задача і наша ключова роль сказати, це буде тоді, це буде тоді, оце ви маєте підготувати сьогодні і передати мені. Реальний рівень знань дитини. Це перегукується з історією про Вову архітектора, так, але вона може бути скрізь. Як би тяжко інколи не було розмовляти. Так, інколи дуже важко розмовляти, тому що важко пояснити, чому так відбувається. Так, але є багато причин, чому діти можуть краще знати або гірше знати якийсь предмет. І дуже важливо бути чесними з родинами і знайти ті слова, які допоможуть їм зрозуміти і підсилити дітей, тому що воно все одно ж <laughs> стає явним, так, рано чи пізно. Тому чим швидше і чим частіше і якісніше ми комунікуємо про те, який рівень знань є, тим простіше цей вибудовується діалог. Ми насправді не маємо кейсів, ну, на даний момент, я надіюсь, так і буде, ми не маємо кейсів, коли діти не вступили. Вони всі вступають за кордон, в Україні, але це один з тих показників, що в якийсь час, да, ми беремо дітей і в 10 класі, і в 9, в якийсь час ми сказали, отут, ну, по-чесному, ми на 5 класі, тому треба зупинитись і почати наздоганяти рівень знань. І саме завдяки цьому чесному діалогу вдається в кінці трошки спочатку постраждати, але в кінці прийти до результату. Особливості підготовки та конкретної дитини. Всі діти різні. Абсолютно. Це дуже важливо. У мене з цим працює завжди така паралель з дитячим майданчиком. От знаєте, на дитячий майданчик, коли заходиш, і всі оці качельки катаються по-різному. Хтось їде ось так, хтось крутиться по колу, хтось вище, нижче піднімається. І для мене, я коли заходжу в клас, я уявляю дитячий майданчик. Мені треба підійти і зрозуміти, як же мені розкатати оцю конкретну дитину. Тому важливо один такий алгоритм, за яким ти ведеш підготовку кожної дитини, точно не спрацює. Так? І цього точно має бути індивідуальний підхід, що, до речі, теж зараз набагато легше реалізовувати за рахунок діджиталізації освітніх процесів. І найкращі доступні варіанти, базуючись на перших двох пунктах. Ну, тут перших двох, я маю на увазі оцих попередніх, це найкраще, що ми можемо порекомендувати їм конкретно в цьому моменті. Тут ще є такий аспект, що ми з вами, коли вступали в університет, в коледж там, чи в училище, ми думали, що це на все життя. От я зараз вступлю і 40 років я буду працювати. Зараз ми реально розуміємо, що так не працює. За останнім дослідженням 13% людей працюють за своєю освітою зараз. Тому Ось цей важливий варіант зрозуміти, що це не вибір всього життя. Ти вибираєш щось, що ти будеш робити зараз, а там ти зможеш розвиватись і побачиш. Головне, якою ти будеш людиною в цьому, і які знання, і які людські якості в тебе будуть. Дякую.